Бджілки вже гудуть. Моє розбите серце буде квітнути в цьому році. Я довольна, як слон. Це наші фіалочки будуть квітнути, вже випускають квіточки. От їх можна було б розсадити. Так, ось такі тюльпани сьогодні розцвіли. Ось розцвів такий нарцис гарненький. Їх було два, але вчора їх випадково збила донька. Такі красиві. Дуже красиві.
Веткою мені по морді дала. Безсовісна геть.
Так, ось покажу, що в мене е, повиростало в моєму ящичку із компостом. От. Ось така капусточка вже повиростала. Вже які листочки. Капусточка. Шпинат виріс. Скоро можна буде їсти. Редька. І починають сходити помідори. Це він у мене був відкритий два тижні, коли також було прохолодно, дощі йшли, він у мене був відкритий. От, а зараз я його прикрию. Ось такі помідорчики сходять. От, симпатичні, щоб зійшли помідори. Прикрию, потім відкрию і вже буде воно доростати. Так, вчора в тепличці посадила те, що привезла з Києва. От, так уже парко, десять годин ранку, а вже так парко. От, можна трішки відкрити, щоб свіже повітря йшло. Ось помідорчики посадила. Помідорчики.
Деякі позначила, деякі ні. А це в мене маленькі такі е, полишались помідори і перець, це жовтий, сидів у мене, ніяк не хотів рости. Е, це я присадила кабачки, вже їх привезла, щоб вони не загинули. Я їх отак от попікірувала, можна сказати, а потім е, уже буду висаджувати у ґрунт. Е, вони не глибоко в мене посаджені, я їх так лопаткою. Ще так само попікірувала ось огірочки. Нехай собі сидять, розвиваються. Боже, хто це в мене ізжер помідор за ніч? За ніч ізжер хтось помідор. Боже, треба терміново е, це терміново їх покропить. Я в шоці. Так, на цій стороні перчики посадила і огірочки розсадила ранні. Це в мене ось отакі помідори. Це якщо в мене тут хтось завівся, так вони зжеруть мої помідори. Так, сьогодні треба терміново покропити. Це в мене одна динька. З дому привезла, буде чекати. Хочу похвалитися кукурузу, ту, що я пророщувала. Ось, які в неї корінці. Гарненька кукурузка яка. Зараз я її вже повисаджую. Ось такі гарненькі кущики. Це мускарі я посадила в цьому році. Блакитні. Такі красиві блакитні мускарі. Так, а це в цьому році я посадила такі е, гіацинти нові. Ось такий колір дуже красивий. Ось такий дуже красивий колір. Є ще жовтий. Ось такі красиві. І ось такі.
Дуже красивий на розвід. Синенькі мускарі, дуже красиві, такі милі. Також, хто бажає, може замовити мускарики.